Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? А ось у Венесуелу приземлився черговий російський Іл-76. Пишуть, нібито пов'язаний він з вагнеровцями. Ну от хочу подивитись, що це вони там у Венесуелу привезли, що це, чи буде це продовжуватись і так далі. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Друга тема у нас сьогодні більш приземлена, от, і більш матеріальна, як то кажуть. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, ось літак Іл-76 російський прилетів в Венесуелу ось на днях. Що вони там привезли в тому літаку? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Отол. Ну-ну. Феху. Ну, добро всяке. Єра. Соло. Кана перевернуто далі. Ага, і що? Ага. Що в нас тут? Отал, Феху, Єра, Соло, Беркана перевернута, Тейвас перевернутий, Райдо. Гроші для влади, для місцевої вони привезли, по-перше, щоб тримати владу на гарному цьому. Щось коштовне для влади привезли. Показують, що вже ж не перший раз літають. І, ну, треба, я хочу окремо запитати, ну, скоріше все, це далеко не останній рейс буде. Знов таки, ну, це якась електроніка, щось таке. Зрозуміло ж, там мова не про цивільне буде йти, якщо так. А ось Беркана, Тейвас перевернутий. Ну, явно там військові були на борту. Можуть бути якісь як відставні військові там, чи хворі військові, ну щось типу того. І наскільки вони силу складають. Ну, знаєте, це більше в контексті як інструктори якісь, чи щось типу того. Люди там на борту точно були, військові. І мова тут не про пілотів зараз. Ну і по Райдо. Ще якась техніка могла бути. Ну, але багато туди не влізе. Це ж не Руслан там чи не Мрія, яку вони нам знищили, орки. От. Тому таке. Так що да, люди є, зброя є, але не так багато. І гроші для влади. Компоненти ось ще якісь там електронні. Щось таке цікаве, одним словом. Чи цивільний рейс, як то кажуть, ну от ні разу не цивільний. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі.
Так, добре, ну покажіть мені, будь ласка. Ну так, а будуть ще ось російські Іл-76 найближчим часом в Венесуелу літати? Ще будуть так літати? Покажіть. Скажіть вам правду. Манас перевернутий. Беркана. Райдо. Да, має ще бути. Ага, далі. Вуньо далі ж. Паперту, ну правда. Що в нас тут? Манас перевернутий, Беркана, Райдо, Іса, Вуньо перевернута, Перт прямий. Хочуть позлити якусь то владу. Явно, що не венесуельську. Це по-перше. По-друге, у самого Путіна там, ну він не сильно в захваті від цього. Ну, але ж доведеться ось Беркана Райдо. Це продовження буде польотів і так далі. Буде. Пауза якась буде, да? Тобто не все так гладко буде. Може, якісь обмеження, до речі, на них вести, на ці от літаки, в тому числі і на їхні перельоти. У Венесуелу, наприклад. Ну ось, да, оце от і показує, що да, буде продовження. І Савунія, ну, як знаєте, обмежена радість. Сам Путін не сильно, ну, да, колективний Путін, не сильно горить бажанням Венесуелі допомагати, але ж треба. Ну і щоб позлити ось Трампа і не тільки. Ну і по Перту, і ресурс обмежений. Ну, але все-таки, да, щось треба підкинути, щоб це ж цей союзник же ж. Антизахідна ось, оце от все. У Венесуели там цікава політика. Ну таке, ну, що тут скажеш? Здивовані ми чи що? Ні, Росія, як завжди, підтримує всяку нечисть по всьому світу. Ну, що тут дивуватись? Режим Венесуелі там далеко, ну, цікавий, м'яко кажучи, щоб вже не виражатись. Ну, гаразд, і що? Далі що? А зиск Росії який з цього? Давайте запитаємо. Ну, Росія ж не для красоти це все робить, явно ж якась вигода. От цікаво, яка. А ну покажіть мені, будь ласка, так а що Кремль, що Росія отримає за оцю от допомогу літаками у Венесуелу? Що з того буде Росії? Покажіть. Скажіть вам правду. Іса. Пачка санкцій буде з того. Ансус перевернутий. Далі, Гебо. О, тут веселі справи вертяться. Альгіс перевернутий, далі. Наутіс.
І поясніть. А, в цьому плані. Що в нас тут? Іса, Ансус перевернутий, Гебо, Альгіс перевернутий, Наутіс, Урус перевернутий, Райдо. Дуже-дуже цікаво. Ну, дивіться, Росія за допомогою Венесуелі ще пачку санкцій отримає, <laughs> оце точно. Ну, це явно не той результат, на який вони розраховували. Далі, тут всякі незаконні справи крутяться, вертяться. Партнерство поза законом. Назад з Венесуели вони, напевно, що дуже цікавий вантаж повезуть всяких різних заборонених веселящих речовин. Ну, ви зрозуміли, да? І там далеко не одна тона буде, якщо так. А, далі, ну, бояться сильно, партнерство, да, і ніби й помагати треба, і хочеться, і колиться, страшно, очень страшно, но все одно лізуть. Ну, в результаті пачку санкцій собі отримають за допомогою Венесуелі в тому числі. А, по Урузу перевернутому. Ну, ресурсів в Росії і так небагато, ще там щось і Венесуелі підкидають, да? А, і по Райдо. Ну що, знос літаків і так далі, далеко не нових. Ну, це таке. Не настільки це велика проблема. От. А в цьому плані. Ну, все одно, військовий ресурс вони туди будуть перекидати, правда. Ну, зовсім небагато. Знаєте, типу, допомога йде така, ну це більш як номінальна допомога. Ну, от. А не стільки прям, що вони туди почнуть там тисячами солдат перекидати. Воно тут так не йде. Воно тут так не йде. Тобто, ну, Росія хоче догратись, да, так. Ось. Обережненько помагає, а все одно наслідки будуть. Ну, цікаво. Що тут скажеш? Ну і давайте, якщо я вже так налаштувався, ось і карта перед очима. Загалом подивимося, що там в Венесуелі далі буде. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, який взагалі надалі ось подальший розвиток подій в Венесуелі буде. Покажіть мені. Скажу вам правду. Маннас перевернутий. Аркана перевернута. А. Ейвас. Хагалас, ух ти. Фехо, і що? Лагус. Ну, нафта то ясно, далі ж. Пейсь.
Хагалаз Ейвас — це заявочка на цікаві події. Ну, давайте про все по порядку. Що у нас тут? Манас перевернутий, Беркана перевернута, Ейвас, Хагалас, Феху, Лагус, Іса. Угу. Щось то владі їхній там некомфортно в Венесуелі, явно. Зміна влади? Дуже навіть можливо, правда. Щось там їхньому диктатору загалом не дуже по здоров'ю стане. Чогось то раптом. Оце от ідуть бунти, всякі протести і так далі. Це в самій Венесуелі. Хагалас зможе і удар в тому числі показати. Мало того, якщо так, так оце от все діло ще буде підігріватись грошима. Удар по грошам, як би там у Венесуелі там якісь суперінфляція, не ну, інфляція велика, то й взагалі дефолт, щось таке. Бо це от прям капітальний удар по грошам буде. Що таке? Нафта. Біда із нафтою. Венесуела чи не найбагатша країна в світі в плані нафти. Ось. І обмеження по нафті. Ну, що, санкції по Венесуелі полетять? Ембарго на нафту якесь чи що? Типу того. То що, ну цікаво воно йде загалом. А, до речі, ще морська блокада, типу, може бути, тому що Лагус — це ж вода, в тому числі море. А там же вже американські сили купляться під Венесуелою. О, типу, морська блокада, да, може таке бути. Удар по фінансам, ну, бунти ось всередині країни. Цікаво, цікаво. Ну, Хагалас добре, може удар показати в тому числі. Ну, в більшості випадків мали б тоді якісь руйнування показати, збитки і так далі, якби прям удар. А це більше в сторону бунтів всередині країни. Ну, але ось їх будуть підігрівати, правда. Ну, якщо Штати захочуть і того венесуельського правителя прибрати, то вони це зроблять явно. Думаю, тут ніхто не сумнівається. А з нафтою там цікаві справи будуть крутитись далі. Все одно. Тому таке. Чи спокійно там буде в Венесуелі надалі? Да ні. Ейвас Хагалас — це не про спокій. Ну, а так. Недаремно туди російські літаки літають все-таки. Отакі от розклади сьогодні вийшли. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!